Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата. Пропоную розпочати заняття з ритмічної вправи «Бігаємо, стрибаємо». Уважно слухайте, як змінюється музика. Розпочинаємо. Малята, сьогодні до нас завітав мультяшний герой, якого звати Капітошка. І він хоче вас познайомити з новою пісенькою про дощик та краплинки. Слухайте.
Крап, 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 це згори з хмаринки, на долоньки малят падають краплинки. Дощику, дощику, дощику строкатий, не жени, не жени ти малят до хати. Із дерев, із дерев листячко спадає, золотим килимком землю укриває. Дощику, дощику, дощику строкатий, не жени, не жени ти малят до хати.
Дощик стрип, дощик стрип, скаче здовж доріжки. Зупинись, зупинись, змокнуть наші ніжки. Дощику, дощику, дощику строкатий, не жени, не жени ти малят до хати.
Дуже гарна пісенька, так, малята? А ще Капітошка дуже любить грати.
Вітаю вас, малята! Я не квіточка волошка, я краплинка Капітошка. Пропоную вам, малята, весело зі мною пограти. Ви долоньки приготуйте, поплескайте, а далі затанцюйте. Плескали ви так завзято. Але вже час. До побачення, малята!
Малята. А ще сьогодні я для вас підготувала гру «Сонечко та дощик». Давайте пригадаємо. Коли грає весела музика, світить сонечко, ми з вами танцюємо, граємо, стрибаємо. А коли дощик накрапає, ми ховаємось з вами у будиночки або під парасольку.
Ось і закінчилось наше музичне заняття. Бажаю всім гарного настрою та гарного дня. До побачення!